Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Власне, зараз у нас буде ще одна історія.
І дійсно вона була під час київського випуску. До нас з Нелею підходить жінка з дитиною, які живуть просто поруч, побачили. От, і просто в кінці сказали, ми одні чи не одні? Ні, ми не одні. Їх батько воює, і історія їхнього знайомства, історія їхньої родини, а зараз ви побачите. Вони вдвох залишились зараз, у них таке враження. А ми зараз всі разом можемо дати їм враження, що вони всі разом, не самі.
Не самі.
І можемо дозволити підтриматися, підтримати, підтримку відчути напряму.
Так.
Історія цього сюжету почалася ще двадцять четвертого травня, коли сніданок присвячував ефір Києву. Просто на вулиці до Нелі та Єгора підбіг маленький хлопчик, за ним молода мама. Виявилося, що глядачі сніданку – дружина та син українського героя, героя, якого дуже чекають вдома. Наші ведучі настільки пройнялися історією цієї родини, що сюжет про неї просто не міг не відбутися. Єдина перешкода – скромність самого батька сімейства, військовослужбовця Олексія.
Чоловік довго не давав згоди, тому що він дуже переживав, що про нього подумають інші, тому що дуже багато ж побратимів, він бачить все, що коїться навколо, дуже багато горя. І він дуже хвилювався, що ось його потреба в автомобілі, вона не настільки важлива, як потреба допомагати іншим хлопцям, які потребують набагато більше. Загалом у нас дуже чудова сім'я, <laughs> просто сльози навертаються. До війни у нас було все добре, ми жили у Києві, дуже люблячий чоловік. У нас є синочок Максимко, йому три рочки. Для нас війна розпочалася двадцять четвертого лютого. Просто поїхали на село до батьків. Ми самі з Вінниччини. Там одразу в цей же день почалася організовуватися територіальна оборона, в яку він поступив. В серпні місяці йому надійшла повістка. У нього виявились там проблеми з хребтом, і ми не знали, куди його направлять, але його направили сюди в частину до нас в Київ.
Служба в Києві хоч і була відносно безпечною, вона точно не була простою. Олексій працював без вихідних, зранку до ночі, інколи і вночі. Але навіть ті часи Сніжана згадує з приємною ностальгією, адже останні кілька місяців родина не бачиться взагалі. З лютого Олексій на фронті.
Сказали, щоб о п'ятій годині ранку він вже був з речами готовий, за ним заїдуть.
Тобто дитина вже спала, дуже важко було від того, що вони не попрощалися. Ну і він поїхав. Ми не знали, куди його забрали, наскільки. Дитина дуже важко переживала це все, ще й досі переживає. Ми ось лікуємося, він вже наче все розуміє. Педіатри, так, гастроентерологи у нас, психолог, тому що е, спочатку це він просинався ночами, постійно плакав, де мій таточка, відмовлявся від їжі. Я сама там на капельках. Я плакала постійно, хоча при дитині дуже не хотіла. І я відчувала якийсь момент, неначе втрати рідної людини. А потім просто в один момент підходить до мене Максимко і такий каже до мене: «Мамочка, ну чого ти плачеш?» Каже, я хочу, щоб ти завжди посміхалася.
Олексій проходить службу на північно-східному напрямку в складі сто шістнадцятої окремої механізованої бригади інженерно-саперного взводу. Родина сама придбала для Олексія всю амуніцію. Наразі йому та його побратимам потрібні набагато дорожчі речі.
З їхнього підрозділу вже двоє чоловік ось загинуло буквально недавно. Не лише потрібен автомобіль, але й потрібно тепловізор і засіб РЕБ від дронів Еф Пі Еф. Тобто це дуже велика сума грошей, чотириста тисяч гривень, це десь таким чином. Одразу, як ми відкрили збір, пішло просування, але цієї суми зовсім недостатньо, це навіть і не половина. І тобто збір зупинився.
Вся родина чекає на повернення Олексія. Батьки, для яких він найкращий син, дружина, для якої він найкращий чоловік, і син, якого Олексій ще так багато чому має навчити.
І ми з сином стараємося ходити по неділях до церкви. І синочок там дуже любить купувати свічечки, ставити за татове здоров'я, щоб він повернувся живий і здоровий. І просто стає на коліно і там розповідає вголос молитву ось цю. Люди просто плачуть, хлопають. <laughs> Дуже так важко.
Щоб татусю помахав, щоб мамулі були помахав.
Щоб жили
Усі здорові і один і пійботі, і любові.
завжди в мирі.
Ми в Китаї познайомилися, з Нелею були на випуску київському, і просто Сніжана підбігає з малим, і малий хапається отак, тому що він за татом скучив насправді, він просто скучив за татом.
Так, ви знаєте, от я просто мені цей кадр, як наче перед очима стоїть. Сніжана вискочила в таких звичайних якихось капцях домашніх, щось швидко на себе одягла, і малий, який просто вчепився Єгору за ногу.
Угу.
І ми розуміємо, що це щирі емоції, але з іншого боку, до сліз просто хочеться, щоб дитина могла побачити тата, живого тата.
Ви
Для
І мала
зараз
цього маємо
можливість
бачите,
допомагати.
спілкуватися, щоденне банальне спілкування.
ви зараз, ви зараз бачите е, Їхній пост спільний та Олексія Сніжани про збір.
Так.
Ви можете долучитися. Тут і номер картки, і PayPal, і посилання на Монобанку. Заходьте туди, дивіться. Ми так само, я викинув, Неля викинула у себе в сторіках. Заходьте, можете допомогти. Там буде оця фотка, про яку зараз Неля розповідала.
Так, якщо раптом не запам'ятали сторінку Сніжани, заходьте на наші з Єгором, в сторіс є всі посилання. Давайте допоможемо і долучимося.
Це Сніжана в кінці, пам'ятаєте, сказала, типу, ви ж сказали, що я не сама.
І
От.
так, і ми розуміємо, що таких родин багато, але якщо ми можемо допомогти конкретно хоча б одній, двом, трьом, то це ми будемо робити завжди.